Збивати чи не збивати температуру дитині, якими лікарськими засобами і якій лікарській формі, і саме коли треба, а коли не треба. В усьому світі прийнято вважати температуру 37-37,5 абсолютно нормальною. Більш детально про нормальну терморегуляцію дитини розкажу пізніше. Якщо дитина бігає, гуляє, бешкетує і при всьому цьому в неї температура 38, збивати її не потрібно. Тільки тому, що температура – це є захисною реакцією організму, і організм бореться з інфекцією власними силами. Але є й момент, коли дитині 37,5, 37,8, але дитина себе погано почуває, головна біль, дитина в'яла, плаче, то тоді дитині потрібно дати ібупрофен або парацетамол. В такому випадку ці препарати будуть виконувати протизапальну дію, а не антипіретичну. До 6 місяців супозиторії для профілактики аспірації. Після 6 місяців сироп. Таблетована форма після 6 років, якщо дитина гарно проковтує таблетовану форму. Чередуйте парацетамол і ібупрофен з інтервалом 3-4 години, якщо не збивається температура. А саме головне – роздіньте дитину, не кутайте дитину. Чому? Розкажу далі.